Привіт, малята! Пропоную пограти в гру. Осінь добре, осінь погано. Уважно дивіться на картинку і слухайте моє твердження. Якщо добре, показуєте пальчик вверх. Якщо погано, пальчик вниз. Ну що, розпочинаємо? Осінь розфарбувала дерева в різні кольори. З листочків можна робити чудові букети. Восени часто йдуть дощі. Від поганої погоди часто буває поганий настрій. З осінніх дарів природи виходять чудові паробки. Осінь багата на врожай фруктів і овочів. Восени сонечко світить, але вже не гріє. Восени можна бавитись листям. Через прохолодну погоду можна захворіти. Восени в лісі багато грибів. Птахи відлітають в теплі краї. Восени дмуть холодні і сильні вітри. Восени з дерев облітає листя. В лісі з'являються не тільки їстівні гриби, але й отруйні. Сподіваюсь, що вам сподобалась гра. До зустрічі, малята!